Побачивши у господарів дому цю пляму на скатертині, я подумала, чи вдасться її почистити. І ось результат. Здавалося, ця пляма від вина повністю зіпсувала скатертину і пора її викинути. Проте ця скатерть – це подарунок, і господарі так особливо дорожили нею, бо, як ми знаємо, подарунки хочеться зберігати якнайдовше. Я порадила їм простий засіб, яким виводила плями на килимі. Сода, гаряча вода і пральний порошок виявилися ефективними і вдалося почистити скатерть. Господарі надіслали фото, щоб показати результат. Мені ж було приємно поділитися разом з вами цією інформацією. Якщо вона була корисною для вас, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.